Ну, Бессі.
<laughs> Бессі.
Це ж це ж нік, як ото понаписують, нічого не зрозуміло.
На. Це другий фраг, якщо що.
Нормально.
Непогано.
Є інформація по тому, що пацюк на даху і що з ним робити. Випалювати його звідси. Давайте разом. Еть. Еть.
Так, а тут <laughs> фарм статистики для лоу-табера. Ось це eco зібрати, це прям імба. Потім confidence на всю гру у тебе. Nice! Easy quadra kill. Я дуже вибачаюся, ви що, поплутали?
На рівному місці просто на халяву віддав вісімдесят хп.
А там ті в секреті? Так то цей п'ять сім може double kill розкручувати? Так, містер Червоний пробігає перший. І другого також дотискає третій фраг!
О! Ще й четвертого міг закопати, але Лакі розкручується на два кіла і зрештою ситуація три в два для Sinners.
Ху-ху! Ля, я наврочив, походу, він навіть triple дав. <laughs> І Лакі червоний, але його вже з двох боків там зажим. А ось тобі мінімальний такий натяки, вихід рампу в smoke, цей тип взагалі, Бістік не реагує, Глок також вибігає і у висновку. У мене питання.
Ні, це повне лайно зараз було.
Чому люди з калашами виходять е, першими вдвох?
Першими. Це взагалі просто ідіотизм повний. От це щойно те, що я побачив, воно просто максимально нівелює все те, що я бачив до цього. Алло, тіпи. І команда Саші бере два раунди поспіль, зараз забере третій. Не має бути тут проблем. Монстр закривається. Все чітко. три три.
Він зараз пулять, походу, Сінерс, Бістік! Спалився, що не деф'юзить, і далі фейкує, а тут Лакі. Як же він ідеально мікрить!
ГГ. Ето ГГ!
Геній, геній. Ось тут Лакі тотально не unlucky. Прям хорошо було. Сподобалось.
тринадцять десять.
<laughs> Тупо disconnect прописав.
Тут людина, яка заходить, вона ж має розуміти, що в неї хтось має бути поруч. Коротше, є над чим працювати, еф бі Team, увага.
<laughs> Так, так, так.
А! Є над чим працювати, забираємо раунд.
Дійсно є на чим у Салтуна авік! У main снайпера команди Фавбет авік?
Nice! Let's go. Хто тут базарив взагалі, хейтерки? Що ви?
Lol.
Де ви? Лол.
Як? Тіпи.
Скільки? два в п'ять вони віддають? Да, два в п'ять, по-моєму.
Так тут... Ну... <laughs>
Тести це, знаєш, там такі, типа, завуальовано. Подиви, що відбувається. Подиви, що відбувається!
Це, до речі, людина, з якою я пиво пив. І ти теж, Олексій.
Це людина, яка грає в Counter-Strike трошки, трошки менше, ніж я.
Трошки, ну дивись, на років
Ну, я з Бондіком познайомився десь, десь дві тисячі...
вісім він грає менше тебе.
Десь я його перший раз побачив, десь дві тисячі п'ятий, може, десь так, дві тисячі шостий приблизно.
Хіба, мені здається, Владік пізніше почав, десь в сьомому-восьмому. Вихід short. Прямо зараз тут ми бачимо на пленті Салтун разом з Бондіком. Бондік непогано постріляв, зробив kill, буде жити далі. І quadra kill ace! Бондіслав! Це мій друг! Да, я його знаю! Це він!
Це легенда, я з ним ромпив! Nice!
Nice!
Reveal.
Які питання до Жені?
Ай-яй-яй, Бондік гине. три в три ситуація. Бомба ставиться. Що по ретейку?
Retake буде лінійний, без тежки.
У них моліка немає, це е, добре для Фавбет. Але є смачок, є дві флешки. сто відсотків хтось повинен відійти на флешку. Буде міні. Да, накидує flash, полетіла, smash full блайнді. А, а що?
А вони boost роблять?
Боже, як?
Ай-яй-яй-яй-яй! Халепа!
Тобто зараз Іса залетів і соло retake на plant.
Да. При тому ми очікували, що вони під цю флешку будуть заїжджати в сайт одразу.
Будь ласка, та ну ти чекать, ну Макс, ну що це за gamble?
Це смішно, це тупо смішно.
Ну чому?
Я від Марікса бачу це вже не перший раз. Це такий, тупо, ну, типу, це, це жах.
Да, це у нього буває. І позиції на Б-пленті насправді непогано. О, стоп! Є інформація по біпу?
Так, знаєш, що притул? Трейдить. Nice. Та куди ти, блядь, перед прицілом стаєш?
Ботик один два, двадцять вісім хп.
Це ж вже було.
Да ні, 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 ну це вже не виграти. Од- одна куля, reload, є інфа по Бондіку.
Та як? Це просто вообще lol!
Це нахрен! Він як це виграв?
Це просто, бляха. Це літр, літ, літр екстра пива.